Доброго здоровлічка, честовані позирачі. Доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новій Панонії, у Новоселиці, у маленькому селови, котроє я туйкы кладу. Значить, нынька мы з вами научиме ся, як класти будилку. Будилку вам дуже треба буде, бо якраз близить ся Паска, буде у вас повно мняска, треба го буде будити. Но, пойте, укажу вам, як тото чинити. Туйкы поклав им, ги видите, нову хыжу. Туйкы жиє єден скромный ґазда, айбо даже скромный ґазда мусить мати будилку. Значить, будилка у нас буде ачей дагде. Дагде такой туй, туй буде добрі. Прокладеме <laughs> днів путик, обы сьме тямили, де є. Значить, треба нам три блокы у глубину яму. Айно. Три блокы у глубину яму. Што нам треба буде далі? Бал сіна, ватра, будилка, айно, є такый предмет у Майнкрафтови, темні дубові двері, темный дубовый пролаз, рамку на предмет, но тай даякоє мнясо, якоє будеме будити. Но, гет долі кладеме сіно, на нього кладеме огинь, на ватру кладеме будилку. Ацяк. Три блокы у высоту, така скромна маленька конструкція. Значить, і се буде наш нульовый уровень такый. На сесю будилку, видите, як красно вже ся курить, з каждого бока, на каждый блок із боку кладеме двері. Сяк, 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 сяк. Но, я си туй учинив путик, убым знав, з котрого боку ипен має заходити ся в будилку, айбо по факту можете її відкрити з хоть якого бока. Но я дуже рекомендую вам выбрати єден конкретный бік, бо туйкы ззаду треба вам буде ще завісити мнясо, обы ся будило, нє? <laughs> Та буде дуже недобрі, кідь вы туті двері відкриєте, а воно впаде. Ну, руно тепер не паде, айбо всякоє годно быти. Значить, мусите знати, де му перед. Ну, тай наконець обстало ся зверху задіти ацяк іщи тот прозір. Тай мож казати, ож наша будилка готова. Айно. Никайте, яка парадна. Мнясо ся будить, жолудок ся не трудить. Ха! На сьому раз конець. Красно дякую, майте ся.